двадцять п'ятого липня Вінниця проводжає у вічність полеглого захисника Сергія Бойка. Він доєднався до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Воював із окупантами у складі дев'яносто другої десантно-штурмової бригади. Загинув тринадцятого липня під час виконання бойового завдання на Харківщині поблизу села Глибоке. Воїна поховали на Алеї Слави Сабарівського кладовища. двадцять четвертого липня на пункті пропуску Могилів-Подільський Отач вінницькі митники зупинили спробу контрабанди сигарет. Перевозив товар п'ятдесятисемирічний громадянин Молдови. Під час поглибленого огляду автомобіля у конструктивних порожнинах виявили сто двадцять пачок цигарок без фільтру, частина з яких була з акцизними марками Республіки Молдова. Водієві загрожує штраф в розмірі від п'ятдесяти до ста відсотків вартості контрабанди. У Вінниці завершили капітальний ремонт системи електропостачання житлового будинку на вулиці Георгія Нарбута, три. Під час робіт оновили мережу по всьому будинку. Це допоможе уникнути аварійних ситуацій у зв'язку з частими відключеннями електроенергії та краще пройти опалювальний сезон. До того ж, оновлена система зможе витримувати більше навантаження. Роботи виконали коштом міського бюджету в межах першого безкоштовного ремонту для будинків з О С Б Б. У Вінниці на Немирівському шосе патрульні зупинили іномарку, водій якої мав посвідчення з ознаками підробки. Інформацію на бланк документа, ймовірно, нанесли кустарним шляхом, а колір барвників не відповідав стандартам. Також правоохоронці встановили, що у базі даних це посвідчення взагалі зареєстроване на жінку. Всі обставини встановлюють слідчі. У місті Гайсин на вулиці Жовтневій спалахнув вогонь в одній з квартир багатоповерхівки. Через необережність під час куріння загорілись ліжко та домашні речі. Прибувши на виклик, бійці Де Ес Ен Ес вивели на свіже повітря сорокавосьмирічну жінку та оперативно ліквідували займання.